Іду на своє звичне місце навчатися, а саме в басейн. Це найкраще місце, де можна гарно, не знаю, провести час, від'єднатися від цих хлопот, які тільки вдома відволікають тебе, і просто ти а, скупнувся і вчишся, скупнувся і вчишся. Найкраще, не знаю, поєднання відпочинку і навчання. І як завжди, рубрика «Басейн», а тут ані одної людини. Взагалі, хто працює, хто навчається, хто де. Тільки одна я. Але мені взагалі не самотньо. Взагалі. Кайфую. Моє робоче місце на сьогодні виглядає ось так.